двадцять вісім учасниць на авто зібралися на площі Героїв Майдану. Звідти у супроводі поліцейських колоною рушили центральними вулицями міста. Одна з активісток, Анна Коженко, за кермом трохи більше року. Вважає, жінки набагато лояльніші учасниці дорожнього руху, ніж чоловіки.
Когда я начала вождение, у меня был автомобиль «Таврия». Все его, естественно, ну, дура, подвинься и тому подобное. А буквально пару раз это было, потом все было хорошо. То есть мужчины, да, редко подсказывают, помогают. В основном это женщины. Они машут «проезжай», если там, допустим, какая-то ситуация, затор или пробка. То есть, ну, женщины намного, м, как бы сказать, дружественные в данной ситуации как бы за рулем.
Кропивничанка Юлія Рябоштан долучилася до акції, аби підтримати подругу.
Кум сказал, что будет пробег. Кума за рулем, а мы пришли поддержать. Очень прекрасное мероприятие, просто замечательное. Спасибо организаторам. Я думаю, что такое надо делать.
Як ви думаєте, чи е, відрізняється манера їзди жінок від чоловіків?
Ну, от- э, конечно, есть немножко. Но иногда, вы знаете, бывает, и мужчины э, в- в- хуже водят, чем женщины. Но хотя они при этом всегда доказывают, что мы хуже ведем себя за рулем, что мы блондинки.
Однак не всі чоловіки вважають, що жінки за кермом їм не рівня. Та й за поліцейською статистикою жінки потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди в рази рідше.
Вважаю, що жінки мають право равноцінне з чоловіками. Жінки ведуть себе на дорозі достойно, поважають транспортний рух і гарно водять, на мою думку, автотранспорт.
В жінок рівні права, як і в чоловіків, вони також здають на права, правда? Проходять екзамени, правила дорожнього руху. Я, в принципі, манера їзди одинакова.
Така статистика є, що більшість у нас керують чоловіки, тому вони більше потрапляють в Д Т П. І жінки, вони більш такі акуратні, скажімо так, дуже мало попадають в Д Т П. Дуже мало. І зазвичай, і зазвичай не, не за їх вини. Або їх там підрізають, або хтось зацепив.
Акція для жінок за кермом відбулася у Кропивницькому вперше, але й не востаннє.
Мы решили впервые провести подобное мероприятие, приурочить это все к восьмому марта, к женскому дню. А, то есть мы хотим таким образом показать, что женщины, они развеять стереотип, развеять этот миф о том, что женщина за рулем — это плохо. Нет, это неплохо, мы полноценные владелицы дорог, как и мужчины.
Очень интересно получилось, это первый раз, и э, м, адреналина море, масса эмоций, это, ну, просто супер, едешь и, ну, хотя это каждый день ездишь по дорогам, но тут эмоции зашкаливают, все фафакают, все здороваются, все такие милые, все такие открытые какие-то, улыбаются, ну, то есть, ну, супер, мне очень понравился этот забег, хочу еще.
Алла Зейферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини Сі Бі Ен.